Вічно. І лише гріх та переступ волі Божої призвів до того, що люди сьогодні хворіють, старіють і помирають. І тому, коли ми згадуємо про смерть, ми відчуваємо своїм всім єством. Ми відчуваємо те, що смерть неприродня для нас. І от сьогодні, коли ми згадуємо День Успіння одного з найближчих апостолів, можливо, найближчого апостола Христового, ми неминуче і повинні думати про смерть, чим вона є для нас. Звичайно, ми знаємо, що після смерті добрі люди йдуть в Царство Небесне, а злі люди йдуть в царство диявола для того, щоб справедливо отримати свою нагороду. І написано, що там буде плач і скрегіт зубів. І от сьогодні, коли ми розважаємо про своє власне життя, ми бачимо, що наше майбутнє доволі небезпечне. Кожна розумна і мисляча людина, коли аналізує власне життя, вона приходить до висновку, що моє життя недосконале. Мені ще є куди прагнути в цьому досконаленні, мені є багато в чому себе виправляти. І коли би я помер сьогодні, я, напевно, би був зовсім не в раю і зовсім би не був з Богом. Тому смерть – це те, що лякає кожного з нас. Ми жахаємося від того, що смерть може прийти до кожного з нас, навіть до наших родичів, до наших близьких, навіть тих людей, які ми знаємо. Буває таке, що ми знаємо, що десь помирає людина, яка має стільки само років, скільки ми. Це змушує нас оцепеніти. Ми, ми навіть ту людину можемо не знати, але ми вже жахаємося від того, що смерть прийшла і до неї, а на її місці міг бути і я, чи могла бути і я. От сьогодні, коли ми згадуємо смерть праведника, ми повинні знати, що альтернатива цьому жахові, цьому відчаю існує, звичайно. Її можна знайти лише в Церкві Божій. Тому що Христос сказав, що я є, <clears throat> я прийшов спасти всіх грішників і закликати неправедників, тому що хворі потребують лікаря, а не здорові. А в іншому місці Бог каже, що я є Бог живих, а не мертвих. Тому що для, справді для Бога немає ні живих, ні мертвих. Наше тіло вмирає тимчасово. А от душа, вона є вічна, і раз народжується людина, вона ніколи більше не перестає існувати. Тому сьогодні це ці слова і пам'ять про великого угодника Божого апостола Йоанна Богослова для нас дуже цінне. Тим, що воно вчить нас дивитися не тільки в своє серце, просто так, як споживачі, як матеріалісти, але разом з тим сьогоднішнє свято воно вчить нас дивитися на власне життя з призми вічності, через цей Божий промисел, через шлях, який приготував для нас сам Господь Бог.
Ми знаємо, наскільки близьким може бути людина, яка захоче послужити Богові, і як близько <clears throat> з'єднатися з Богом. Той, хто уважно читає Євангеліє, він е, помічав, як близько був апостол Іоан Богослов до Христа. Він був свідком найбільших чудес Христових. І навіть на Тайній вечері, як хто пам'ятає, він возлежав в, його, в нього на грудях. Там Тайна вечеря відбувалася зовсім не так, як ми звикли це розуміти, що сиділи за столами. За єврейським древнім традицією вони приймали вечерю напівлежачи. І от Іоан Богослов сподобався такої честі від Бога, такої досконалості він здобув за, за, за своє життя, своєю цнотливістю, своєю вірою, незлобивістю і праведністю, що Господь дозволив йому лежати в нього на грудях. І от сьогодні, коли ми думаємо про власне життя, ми повинні знати, що ми можемо також в тій чи іншій мірі стати причасниками божественних всіх цих дарів, які Господь приготував для нас. От сьогодні <clears throat> ми чули в Євангелії цієї неділі випадок, як Господь Бог вчинив найбільше чудо, яке могли бачити рибалки. От е, апостол Йоанн Богослов, про якого ми сьогодні згадуємо, його брат Яків, ще інші брати Симон, Петро і Андрій Первозваний. Вони всі були рибаками, всі четверо вони працювали разом, і зазвичай вони, ну, можна сказати, що вони були професіоналами своєї справи. Вони знали, як краще зробити так, щоб назбирати багато риби. Вони зазвичай зустрічалися вночі для того, щоб вночі зловити, мати більшу улов. Риба, ну, вони ловили сітями, і в сіті більше риби потрапляло саме вночі, коли вони не бачили. І ось тому <clears throat> вони цілу ніч збиралися, цілу ніч ловили рибу, щоб вранці її вже продавати. Це традиційний спосіб життя багатьох тих єврейських бідних людей. І от ми сьогодні чули, як Христос підійшов в той день, коли вони працювали цілу ніч. Вони не спали, вони тяжко мучилися для того, щоб закидали сіті, витягували їх, але нічого, нічого абсолютно не зловили. От Господь каже їм: завезіть, пливіть на глибину і закиньте сіті. І коли вони витягнули, написано, бачите, чудо, що навіть лодки почали тонути від такої надмірної кількості цієї риби. Що зробив апостол Петро? Він сказав: відійди від мене, Господи, бо я людина грішна. Він, як ніхто, знав, що простими людськими яким способом здобути оцю рибу так неможливо. Це було явне чудо, яке Господь показав для кожного з нас. Він показав в першу чергу тим людям, які з того дня повинні стати були апостолами. Він сказав до Петра, що піди зі мною і з цього дня ти будеш ловити вже не рибу, а будеш ловити душі людські. Що це означає? Це означає, що сьогодні і до нашого часу Апостолів вже немає, але їхні спадкоємці, єпископи, священники і диякони сьогодні несуть свою місію в цій церкві, в цьому грішному і невдячному світі. Сьогодні ми приходимо також до храмів Божих своїми душами і доручаємо священнослужителям, доручаємо їх як вчителям, як лікарям, як тим людям, які можуть нам порадити в тому чи іншому випадку. І от сьогодні ми знаємо, наскільки впав авторитет священнослужителів. Я не раз чув про те, як казали, що я люблю Бога, я люблю церкву, але священнослужителів я не люблю. Мені не подобається, як вони живуть, на яких вони там автомобілях їздять, які в них будинки, як вони багато грошей мають. Ну, треба сказати, звичайно, що погані священнослужителі, як, в принципі, і будь-які погані люди, вони існують, звичайно. Але справа, ну, ви повинні знати, що оця, ці чутки, які розповсюджуються, вони, звичайно, вони заздрісні і вони ні на чому не базуються. Тому що в нас немає такого в світі, щоб священнослужителям якось особливо багато давали грошей, чи щоб їхнє життя було настільки просте, як про це розповідають. Я сам доволі вже багато років священнослужитель, багато років священик і впевнений в тому, що більшість чуток, які говорять поганих про священиків, вони це перебільшення. І це лукава заздрість, яку придумає сам сатана. І якщо ми хочемо служити сатані, ми можемо підтримувати такі чутки, але разом з тим ми повинні знати, що священнослужителі – це ті люди, які піклуються про нас, які віддали своє життя в тій чи іншій мірі, кожен в доступний спосіб для того, щоб послужити Богові і послужити людям. Тому що сьогодні в таких умовах, як живуть священнослужителі, я впевнений в тому, що більше за цих сучасних людей би ніколи не погодились жити. А заради чого люди йдуть в священники? Заради чого люди стають монахами, ченцями чи єпископами? Тільки заради того, щоб послужити Богові і послужити людям. Тому ми повинні кожному священнослужителю віддавати належну йому честь. Розуміти, що навіть якщо є якісь недоліки в людини, вони є в кожної людини. Якщо ми знаємо, що є погані священники, так само є погані вчителі, погані лікарі, погані, ну, будь-хто, хто є. Але це не говорить про те, що священство свою місію не виконує. Це не говорить про те, що ми не повинні ходити до храму, чи не повинні сповідатися. Навпаки, до храму нас повинні приводити власні гріхи і відчуття власної недосконалості, а не, нав... а, а, а не відганяти від церкви гріхи інших.
Хто ти такий, питається апостол одного разу, що судиш чужого раба? Він має свого господаря, перед яким він або стоїть, або падає. Так і ми з вами повинні розуміти, що всі священнослужителі, які існують, які ви бачите, які ви можете зустріти на своєму шляху, вони є, вони є типовим продуктом нашого суспільства, тому що вони зростають серед нас, вони народжуються серед нас, вони виховуються серед нас і врешті стають точно такими самими людьми, які ми заслуговуємо. Вони не правителі, вони наші слуги. Вони приходять в цей світ для того, щоб послужити в свій спосіб. І ми, якщо маємо сьогодні бажання послужити Богові, ми повинні розуміти з тим, що священство – це Божа інституція, що це Бог створив священників і дозволив їм сьогодні ловити вже не рибу, а душі людські. Тому сьогодні, коли ми приходимо до храму Божого, ми повинні дякувати Богові, що Він ще дозволив існувати церкві в такому грішному світі. Ми повинні дякувати Богові за те, що Він нам дав таїнства і через священників дозволяє сходити благодаті Пресвятого Духа, яка обожествляє, очоловічує кожного з нас. Через священника людина народжується для церкви, священником вона зміцнюється в її духовному шляху. І священник проважає людину в останню дорогу. Невже ви не знаєте таких випадків, коли на похороні нікого нема, тільки один священник? Є тільки найближчі двоє-троє родичів, а священник прийшов, помолився і навіть гроші за це не бере, тому що він відчуває всю біль цієї ситуації, трагедію тої чи іншої сім'ї. І ті люди, які бачать лише зло в людях, це означає, що в них це зло переважає. А люди, які бачать в інших добро, це означає, що в них добро переважає. Тому шукаймо нагоди послужити один одному любов'ю. Шукаймо нагоди кожного разу вчитися з іншого святого, тому що в нас є безліч святих, з яких можна щось навчитися. Вони наші конкретні вчителі. От сьогоднішній святий Іоанн Богослов, він, звичайно, був одним із найбільших богословів. В нашій церкві є тільки три людини, які сподобалися назви богослова. Це Іоанн Богослов, Григорій Богослов і Симеон Новий Богослов. Лише троє людей в світі церква вважає, і ми впевнені, що і Бог так вважає, насправді великими богословами. І ми маємо чомусь навчитися в цих людей. Ми не тільки можемо, ми повинні це робити кожного свого дня. Святий Іоанн Богослов написав Євангеліє, яке зовсім відрізняється від всіх інших Євангелій, які ми, всіх інших тих трьох, які, про які ми знаємо. Ті Євангелія називаються синоптичними через те, що вони описують одинакові події іншою мовою, наприклад. А оця височінь думки і глибина цих богословських думок, які ми зустрічаємо в Євангелії від Іоанна, Дали йому й назву Богослова, тому що він, як ніхто, побачив сутність, правдиву сутність Христа і впізнав в ньому Бога. І от тому сьогодні, коли ми хочемо і послужити Богові, ми разом з тим повинні звернути себе свої погляди на життя цього подвижника, запитатися, чим він був такий цінний Богові, що Бог його так особливо виділив. Ви знаєте, з дванадцяти апостолів лише один Іоан Богослов помер своєю смертю, природньою смертю, але і то він був вигнаний на острів Патмос, де в старості закінчив своє життя. Він прожив більше ста п'яти років, і пророче, ну, він передбачив час своєї кончини. Він закликав своїх учнів і сказав, щоб його похоронили вже. А вони дивувалися, як ми можемо тебе хоронити, коли ти ще живий. І коли вони його похоронили, потім прийшли, подивилися ще раз, а його гріб вже був пустий. І за переданням ми, ми віримо в те, що Господь також його забрав туди, там, де він приготував місце кожному з апостолів, але разом з тим він хотів приготувати це місце для кожного з нас. Ми мусимо так само сьогодні подумати над тим, заради чого жив Іоан Богослов, як він жив. Він постраждав, в його час проповіді припав на час правління римського імператора Нерона. Це один із таких найбільших ворогів Христа. Тобто Христос для нього був найбільшим ворогом. І відповідно він намагався своє це переконання втілити в життя. Він хотів сам здобути собі славу Бога, тому що римському імператору люди поклонялися як Богові. І коли будь-хто говорив, що є інший Бог, а тому поклонятися не потрібно, він з радістю вбивав, спалював і розпинав. Є ціла дорога, така була дорога, яка вела з Єрусалиму, на якій було безліч розіп'ятих тіл. Це християни, які не зрадили своєї віри і хотіли радше померти, аніж сказати, що вони вірять не в Христа, а в імператора. Сам Нерон потім спалив місто і сказав, що це зробили християни, і з того часу почалися величезні гоніння. І ми знаємо, як в описанні в житті Іоанна Богослова описується, як його вбивали, як його в смолу гарячу кидали в олію, але він все одно залишався живий. І для того, щоб все ж таки покарати, хоч якимось чином його було заслано на один із островів. І там він помер в старості. І ми повинні сьогодні, дивлячись на це життя праведне, ми повинні шукати тої іскри, за яку його любив Господь. І шукати її перш за все в собі. І думати, можливо, я можу хоча б в якісь риси, якимсь чином е- уподібнитися цьому святому. Він був дівственником.
Він не був одружений, в нього ніколи не було блудних думок, а якщо були, він їх перемагав так, що сьогодні ми говоримо, що це один із таких найчистіших і найправильніших апостолів. Ми сьогодні знаємо, чули, як Ісус Христос вже на хресті, коли всі апостоли повтікали, лише один Іоан Богослов залишився з Марією і з сестрою матері його. Вони залишалися біля Христа, і Господь сказав, що це син твій, а це матір твоя. Він сказав саме цьому апостолу. Здобути таку любов Божу можливо лише одним способом. І це дуже важливо нам пам'ятати. Ми чули, в Євангелії написано, що це учень, якого любив Христос. Якщо людина так критично підходить до вивчення Святого Письма, вона думає, чому Господь любив більше одного учня, а значить інших він любив менше. Це правда, що Христос любив більше Іоанна Богослова, але відповідь тут доволі проста. Господь любить всіх одинаково людей, але любов – це як бумеранг. Він, вона завжди вертається до того, до кого, від кого вона направлена. І от Іоан Богослов більше всіх апостолів любив Христа, і відповідно і вважалося, що Ісус Христос так само його любить більше, ніж інших апостолів. Ми повинні зробити з цього для себе, звичайно, урок, великий урок на все життя. Для того, щоб нас любив Бог більше, ми повинні любити більше Бога. Для того, щоб ми могли сказати, що я люблю Бога, тоді ми можемо і сказати, що і Бог любить мене, тому що Він одинаково ставиться до всіх людей, найбільшого грішника і до найбільшого праведника. Але різниця в тому, що та людина, яка готує своє серце для Бога, вона здає здатна більше прийняти цю любов на себе. Тому що любов, як бумеранг, навертається, так само, як і ненависть. Тому робімо сьогодні правильні висновки з цього свята, з цього євангельського читання, яке ми з вами уважно прослухали. Господь чинив чудо для тих людей, які потребували чуда. Але в іншому місці Господь каже, що блаженні ті, які не бачили, а повірували. І ми сьогодні на основі лише свідчення апостола Євангелиста Луки ми впевнені в тому, що так це правда і було, і що Господь і сьогодні живий, і сьогодні також хоче здійснити для кожного з нас ті чуда, які тільки можливі. Але найбільшим чудом в нашому житті є це Божа присутність. Це те, що Господь хоче мати нас своїми друзями і хоче навіть, щоб ми також, як Іоан Богослов, лежали в нього на грудях, тому що ми близькі йому і ми його любимо більше за все. Якщо ми цього не будемо робити, ми будемо боятися смерті. Для нас вона буде жахливою і в нас, для нас вона буде лякаючою. А якщо ми будемо любити Бога, шукати Його, прагнути Його, знайти навіть в цьому світі, безумному, грішному, який явно, що вже давно збожеволів і кращого вже не буде, Ми повинні знати про те, що чекає нас Господь, про те, що Голгофа – це не лише кінець, це початок нашого життя, нашого духовного життя, це справжній сенс нашого життя. І наше стремління повинно бути лише з уваги на те, що Господь прийшов для того, щоб подарувати нам вічність. Тож нехай в сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, приклад Іоанна Богослова, одного з найулюбленіших учнів, яких любив за свого життя Ісус Христос, стане для кожного з нас прикладом того, що Господні чуда здійснюються не тільки в першому столітті, не першому віці, але й в двадцять першому. А якщо ми будемо гідні цього, якщо ми сподобаємося такої ласки Господнього пізнати і побачити Бога вже тут, то ми обов'язково сподобаємося пізнати і зустрітися з Богом і навіть після нашої смерті. Слава Ісусу Христу! Спаси нас Господи!